Ситуація в Запорізькій області. Гуляйполе під обстрілами, але відновлюється робота транспорту. Вибухи на півдні й в Токмаку, втеча колаборантів з Мелітополя, затрофейний новітній танк. Деокупаційна Вікторія Мельник розповість, що відбувається на Запоріжжі.
В одну з будівель навчального закладу Гуляйполя окупанти поцілили ворожим снарядом. Історія школи починається в тисяча дев'ятсот третьому році на території Вербівської сотні, а тепер вона майже знищена агресорами. В декількох тимчасово окупованих містах було неспокійно. Цієї ночі мешканці Бердянська, Мелітополя і Токмака чули звуки вибухів. За попередньою інформацією, Зе Ес У влучили по боєкомплектам. Інформація уточнюється. Мелітопольці продовжують спостерігати пересування ворожої техніки. Окупанти обрали Мелітополь логістичним хабом для перекидання техніки та самих себе.
На жаль, сьогодні рашисти <clears throat> визначили наше місто як такий тимчасовий центр півдня України, який вони повноцінно окупували, який вони повноцінно контролюють силою, лише силою, я хочу зазначити на цьому, і через який сьогодні йдуть всі логістичні ланцюги і все переміщення як військової техніки, так і солдатів.
Проте командування навпаки тікає у тили.
Ми бачимо, що рашисти з Херсону починають виїжджати. Знаковим є те, що здебільшого виїжджають командування, колаборанти, окупанти, ті, хто були відомі та публічними особами. Це радує, що вони виїжджають до Мелітополя, тому що там їх чекають, і ми вже добре знаємо, хто, де, як знаходиться. Але найголовніше, що це знають наші силові структури і наші Збройні сили України. Сподіваюся, що вони ненадовго залишились в Мелітополі.
Починають тікати і родичі колаборантів. Місяць тому зрадник Балицький заявив, що його син пішов служити до добровольчого батальйону та захищатися від так званих нацистів. Проте зараз він вже відпочиває у тимчасово окупованому Криму разом зі своєю дружиною. Фото опублікував у своїх соцмережах. Окупантів, як зазвичай, зустріла поразка на полі бою. Українські бійці на Запорізькому напрямку затрофеїли новітній танк Т дев'яносто. Мешканці тимчасово окупованого Бердянська повідомляють, що окупанти продовжують грабувати, вивозять зерно залізницею. На вокзалі помічено вагони з відповідним маркуванням. Міський голова Гуляйполя Сергій Ярмак зазначив, що з міста протягом цього тижня курсуватимуть евакуаційні автобуси до Запоріжжя. У міськраді повідомили, що рейси будуть тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Місце та час відправлення ті, що були раніше.